Наступне, про що ми поговоримо для розуміння санітарно-протиепідемічного режиму взагалі в закладах охорони здоров'я, значить, це, це є безпосередньо поняття санітарно-протиепідемічного режиму в лікувально-профілактичному закладі, і яким чином ми повинні проводити цю профілактику передачі внутрішньолікарняної інфекції. Це та інформація, про яку ми розпочинали, розпочали говорити на попередніх наших лекціях. Зверніть, будь ласка, у, значить, увагу, які, відповідно, вміння і навички ви взагалі повинні винести з цього, на першому нашому, на, на першій нашій навчальній практиці. Тобто, ми тільки що говорили про обробку рук, так, слизові оболонки при контакті з певними біологічними рідинами. Далі, яким чином обробляти руки до і після маніпуляції, це одягання стерильного халату, шапочки, маски, гумових рукавичок, яким чином ви повинні знімати рукавички, халат, маску, і яким чином ви повинні підготувати певний, значить, певну територію, певний кабінет, приміщення для того, щоб, значить, проводити певні процедури. Значить, так, отже, рухаємося, значить, і відповідно зверніть, будь ласка, увагу про епідемічний процес. Значить, я говорила про, на попередній лекції. Значить, епідемічний процес – це є сам збудник, так, це є джерело збудника, звідки він повинен, значить, потрапити на, до іншого організму, це є механізми, шляхи, фактори передачі, і це є сприйнятливий організм, тобто той організм, який заражається цим збудником. Зверніть, будь ласка, увагу, джерело збудника – це, відповідно, живий організм, певний живий організм, це ж не обов'язково має бути людина, де збудник роз, живе, розмножується, паразитує, де відбуваються його різні метаболічні процеси, де він накопичується, відповідно, і потім він виділяється у навколишнє середовище. І певними механізмами передачі відбувається, значить, передача далі. Тобто, зверніть, будь ласка, увагу, фекально-оральний, значить, механізм передачі, діточки, це є, значить, що кишкові інфекції. Логіка повинна у вас працювати, тому що фекалії і орально, так, значить, тобто ви знаєте, так, що є таке поняття, як прийом, а, значить, лікарських засобів пер ос, так, тобто перорально, тобто це через рот, так. Ну і зрозуміло, що ротова порожнина – це що з анатомічної точки зору? Це, відповідно, початковий орган, шлунково-кишкового тракту. Тому фекально-оральний це, це є механізм передачі саме кишкових інфекцій. Оця за Громашевським ланки епідемічного процесу одразу ми проговорюємо, на які, які інфекції, як класифікуються інфекції за Громашевським, в залежності від, значить, епідпроцесу. Далі повітряно-крапельний. Тобто повітряно-крапельний – це у нас є що? Дихальні інфекції, так, значить, тобто з повітрям, де є, ми говорили, аерозоль, тобто це є частиночки, які виділяються при чханні, кашлі, значить, так потрапляють. Значить, так аналогічно ворота інфекції, це є респіраторний епітелій, значить, дихального тракту, верхні дихальні шляхи, чи це є носова порожнина, чи це є мигдалики, задня стінка глотки, значить, все це потрапляє спочатку сюди, верхні дихальні шляхи. Далі, відповідно, може поширюватися нижче, нижні дихальні шляхи. Діточки, трансмісивні інфекції. Трансмісивні – це в нас є укуси. Це є укуси комах, так, це є чи е, гризунів, відповідно. Тобто це, е, значить, саме через укуси, наприклад, малярія передається, малярійний плазмодій передається через укуси малярійного комара. Так, чи, відповідно, е, значить, е, педикульоз, воші, головна воша, переносчик саме висипного тифу. Там гризуни переносять чуму. Укуси, значить, там скажених диких тварин переносять сказ. Контактний, діти. Контактний сюди ми можемо віднести і в тому числі венеричні захворювання, тобто, значить, це є інфекції шкірних покривів, тобто це є ранові поверхні, той самий правець, туди ж ми відносимо, значить, венеричні захворювання. І що хочу ще сказати на рахунок контактного. Кишкові інфекції можуть передавати контактно-побутовим шляхом, тобто це не такий контакт безпосередній, там, наприклад, статевий, так? А контактно-побутовий, це проміжний такий шлях, якби механізм передачі з брудними руками, наприклад, не помили там фрукти, з'їли, там були відповідно збудники в такому плані. Тобто це якби такий допоміжний, ну так, в кавичках сказати, механізм передачі, на що ми маємо обов'язково звертати увагу і, звичайно, також переривати. Тобто кишкові, дихальні, трансмісивні, контактні інфекції, це і класифікація за Громашевським, згідно, яка, значить, у нас ґрунтується на основі механізму передачі збудника.
Значить, запам'ятали, значить, і занотували. Ну і зрозуміло, сприйнятливий організм, та також, звичайно, живий організм. Тобто вхідні ворота, якщо це є кишкові інфекції, травний тракт, тобто епітелій чи е, ротоглотки, шлунок, тонкий кишечник, товстий кишечник, е, значить, е, чи печінка, значить, жовчний міхур, там все це є на травному, це кишкові. Дихальні шляхи, говорили, респіраторний епітелій верхніх дихальних шляхів, сечові шляхи туди ж, значить, шкіра, слизові оболонки, тобто це і трансмісивний контактний, плацента, так, тобто, звичайно, що якщо мати, вагітна жінка, хвора певною інфекцією, чи, вон, чи та інфекція проявляється, не проявляється, збудники можуть просто знаходитися в організмі, тобто це носії інфекції такі люди, і вони дуже небезпечні, тому що ніби не проявляється так інфекція, а збудник виділяється, і через плаценточку може потрапляти так, значить, ті збудники до дитинки, до плода і вражати. І це дуже небезпечно. Тобто, зрозуміли, епідпроцес. Чому це так важливо? Тому що на етапі обстеження пацієнта, про яке ми говорили на першій лекції, я, я згадувала суб'єктивне, об'єктивне обстеження. Так, при суб'єктивному обстеженні, коли ми спілкуємося з пацієнтом, ми маємо що? Паспортні дані, ми говорили про анамнези життя, захворювання, алергологічний і спадковий. Ми додаємо сюди епіданамнез, епідеміологічний, тобто нам потрібно визначити можливе джерело збудника, можливо, там людина з'їла тістечко з кремом десь в кафе, або була десь на відпочинку і, відповідно, отруїлася там якоюсь їжею. Тобто джерело збудника можливого, так, як і тут же ми розуміємо механізми передачі, так, тобто фекально-оральний, повітряно-крапельний, значить, шкірні покриви, статевий, так далі і тому подібне. І сприйнятливий організм, тобто сама людина, так, значить, до якої потрапив збудник, де він вже буде розмножуватися, де він буде накопичуватися, в якому він вже буде виділяти свої токсини. З мікробіології пам'ятаємо, є екзо-ендотоксини, і отруювати, скажімо так, організм. Вже потім ми поговоримо про періоди розвитку інфекційної хвороби, значить, так, і це ви вже, в принципі, вивчали, я так розумію, я так думаю, що на мікробіології вам про це говорили, але все ж таки ми детально про це поговоримо, яким чином розвивається інфекційна хвороба, які є періоди, і що робить збудник під час цього періоду. На даний момент ви зрозуміли, значить, занотували, я це видаляю, ми, відповідно, можемо рухатися далі.
Значить, рухаємося далі. Основні, зверніть, будь ласка, увагу. Ми говоримо зараз про, про дотримання саме профілактики виникнення внутрішньолікарняних інфекцій. Так? Тобто вони по-іншому називаються госпітальні. Госпіталь – це лікарня, так? Ну, по-простому. Тому госпітальні інфекції – це внутрішньолікарняні. Позагоспітальні – це ті е, хвороби, які, з, які, з якими людина вже прийшла в лікарня, в заклад охорони здоров'я. Це дуже важливо, тому що навіть якщо ми беремо ваш крок, є поняття госпітальна пневмонія і є питання, поняття позагоспітальна пневмонія. Позагоспітальна – це позалікарняна, тобто людина вже прийшла з пневмонією. А якщо людина госпіталізувалася, там, наприклад, з приводу, не знаю, там, перелом ноги в травматологію, і вона набула собі збудників, відповідно, які викликали пневмонію, коли вона лікувалася з приводу основного захворювання, тобто перелому, оце називається госпітальна пневмонія, вона її набула під час лікування. І за це по голівці не погладять саме медичних працівників, медичний персонал. Тому збудники внутрішньолікарняної інфекції, дотримання протоколів профілактичної дезінфекції, поточної, заключної, вірусний гепатит Б, ВІЛ-інфекція, сальмонела, стафілококи, стрептококи. Зверніть, будь ласка, увагу, вірусний гепатит Б. Ви ж знаєте, що ми, обов'я... ми є група ризику, медичні працівники – це група ризику з приводу інфікування збудниками вірусного гепатиту Б. Тому через шкіру, кров, вагітні жінки через плаценту може проникати. Вхідні ворота – це туди, куди потрапляє збудник. Це називається тропність. ВІЛ-інфекція – це взагалі біда. І, відповідно, перевірити будь-якого пацієнта необхідно на вірусні гепатити Б, С, H B S антиген, H B C антиген і е, ВІЛ-інфекція – це обов'язково. Кров, плацента, статеві шляхи, навіть травний тракт. Далі, е, значить, е, сальмонели, значить, травний тракт, стафілококи, стрептококи, бета-гемолітичний стрептокок групи А – це банальні ангіни, які небезпечні виникненням в подальшому ревматичних ускладнень. Ви знаєте, що таке є ревматизм, який проявляється і артритами, і ураження серця, і нирок гломерулонефрити, і нервова система в загальному, тобто розвивається мала хорея. Значить, стафілококи, це і золотистий стафілокок, обстежується обов'язково медичний персонал на дані, інфе... на дані збудники. Травний тракт, шкіра, відповідно, це по вхідних воротах даних збудників. Рухаємося далі.
Зверніть, будь ласка, увагу на рахунок стаціонару. Які є заходи, групи заходів? Нотуємо, маємо розуміти, маємо знати. Сані... Я буду питати, так, от, наприклад, там Олеся, так, підскажіть мені, будь ласка, які санітарно-гігієнічні заходи, значить, ви проведете у стаціонарі з метою профілактики внутрішньолікарняних інфекцій. Ви мені маєте відповісти, що до таких заходів відносяться, перше, це режим провітрювання, ми говорили про це, тобто вентиляція, кондиціонери, так, прибирання, так, тобто регулярне прибирання, тобто та поточна дезінфекція, так, використання дезінфекційних розчинів, про які ми говорили, дезінфекція інвентарю, якими ми користуємося, відповідно, там судна, ті, ті самі ємності різні, так, дезінфекція постільної білизни в дезкамері, разові комплекти, тепер, значить, більш поширені разові комплекти. Якщо ви, наприклад, є різниця в лікуванні, наприклад, у приватних клініках, так, то там переважно разові. Дуже часто, особливо це ті клініки, які, в яких розміщуються, госпіталізовуються пацієнти, наприклад, для оперативних втручань на один день госпіталізації, тобто разова білизна, значить, там навіть немає простині чи там наволочки з матеріалу, то все разове. Далі, розташування пацієнтів, так, тобто санітарні норми, ізолятори при необхідності, особливо для ВІЛ-інфекції, ізоляція пацієнтів, які мають ускладнення, відповідно, пологовий будинок, так, тобто мати, дитина разом, роздільно, значить, все це також має дотримуватися. Антибіотикотерапія раціональна, увага, що це таке раціональна антибіотикотерапія? Це ваші знання фармакології. Ми маємо розуміти, що якщо необхідно, якщо ми дійсно впевнені, що там є бактерія, ми тільки тоді використовуємо антибіотики. Тільки за показами, якщо це вірусна інфекція, якщо це є грибкова інфекція, ніякі антибіотики не потрібно використовувати рутинно. Спочатку, якщо ми впевнені, що бактерії, ми даємо антибіотики широкого спектру дії. Після того, як ми провели забір необхідного матеріалу і відправили до баклабораторії, потім після отримання чіткого значить, діагнозу і чутливості до антибактеріальних препаратів ми даємо антибіотики, до якого чутливий саме даний пацієнт і саме даний мікроорганізм. Але якщо це не потрібно, якщо це вірусна інфекція, ми не, ми не даємо антибіотики, тому що антибіотики вірусну інфекцію лікувати не будуть ніколи.
І чому так? Чому не потрібно давати? Бо тому що потім в організмі пацієнта розвивається так звана антибіотикорезистентність, тобто людина не чутлива до антибіотиків. І ми даємо антибіотики, а бактерія себе почуває як на курорті. Тому не потрібно. І потім антибіотики просто не діють, і ми потім будемо шукати, підбирати, і це дуже важко. Протиепідемічний режим. Тобто передстерилізаційне очищення, підготовка до стерилізації інструментарію, це харчування, тобто обов'язково ми контролюємо, ми вже говорили, харчоблок, продукти, все це має бути під контролем. І, відповідно, обов'язково контроль здоров'я персоналу і проходження періодичних медичних оглядів обов'язково, особливо, якщо людина працює, значить, з іншими людьми, скажімо так. Тепер, серед медичного персоналу профілактика внутрішньолікарняних інфекцій. Епіднагляд, тобто це є особливо персонал, який має інфекцію, тобто це є облік, це є реєстрація. Профілактичні протиепідемічні заходи, тобто це є одноразовий медичний одяг, шкірні антисептики, про що ми говорили вже, засоби індивідуального захисту, маски, окуляри, екстрена профілактика від грипу, тифу, дифтерії, правця, гепатиту, тобто це вакцинації, так далі і тому подібне. Далі, значить, впровадження медичних технологій, які саме будуть убезпечувати епід, епідплан. Значить, далі, стандарти медичних маніпуляцій, все має бути оновлене і, підпо-, і значить, підпорядковане певним закладом охорони здоров'я. На попередній лекції ми говорили про миття рук, так, тобто це найбільш важливий, найбільш ефективний профілактичний захист, захід, який, який спрямований на власний захист і зниження ризику поширення внутрішньолікарняної інфекції, тому що дуже багато з руками може поширюватися. Які збудники знаходяться на руках? Золотистий стафілокок, епідермальний бошкіра, ентерококи навіть, ешерихія колі та саме, тобто це збудники ешерихіозів, відповідно, значить, сальмонела навіть, вірус гепатиту А, тобто тут ви маєте пам'ятати, що є гепатити, які передаються при маніпуляціях, тобто контакті з кров'ю, це Б С, а А Е, вони передаються фекально-оральним механізмом передачі, крок ваш. Тобто це вода, це їжа, відповідно, ну і знову ж таки такий контактний, контактно-побутовий механізм передачі. Ну, зверніть, будь ласочка, увагу, які ділянки дуже часто пропускають, відповідно, е, значить, інфекції, і які е, збудників, і які досить рідко. Тут є гарна, е, гарне зображення, ви можете зупинити відео, продивитися, значить, так, і оцінити навіть на собі, значить, е, які що потрібно дуже-дуже ретельно, скажімо так, обробляти, мити, щоб не було, значить, там інфекції. Далі, сам безпосередньо медсестринський процес. Так? Ну, тобто ми, як медичні працівники, знову ж таки, ми боїмося ВІЛ і ВІЛ інфекцій і боїмося заразитися гепатитами Б, С. Е, значить, щоб це не було у нас, нам потрібно провести профілактику. Так? Тобто запобігти інфікуванню в першу чергу пацієнта. Що ми маємо робити? Зверніть, будь ласка, увагу. Це обов'язково побесідувати з пацієнтом. Так? Значить, ми маємо розпов... завжди має бути комунікація з людиною. Людина має розуміти, що роблять, для чого роблять її. Так? Далі, мити руки, так, у присутності пацієнта до і після маніпуляції. Пацієнт має бачити, ви руки помили, щоб пацієнт сам не заразився, так, і щоб він вас нічим не заразив. Далі ми обов'язково повинні працювати в рукавичках. Це мають бути одноразові, значить, рукавички, гумові, відповідно, так. Одно, бажано одноразовий інструмент, який потім ми утилізовуємо згідно з наказами про роботу з медичними відходами. Далі, відповідно, має, будь-який інструмент повинен відкриватися у присутності пацієнта. Він має бачити, що він стерильний, відповідно. Тобто ми маємо вберегтися, так, від можливих скарг і від можливого інфікування себе. Е, значить, зверніть, будь ласочка, увагу, так, е, тут ви маєте певні приклади тестових контролів, які я, відповідно, які, це ті тести, перевірка тих знань, які, які ви вже, в принципі, отримали на попередніх ваших курсах. Так, тобто догляд за пацієнтом чи медсестринський процес. Так. Під час потрапляння біологічної рідини на незахищену шкіру, що потрібно зробити? Обробити хлораміном, вимити руки з милом, потім, відповідно, етиловим спиртом, зняти рідину сухою стерильною серветкою, обробити дезактином. Ну, звичайно, що хлорамін, дезактин ми викидаємо. Це є агресивні речовини, які призначені, значить, що для обробки поверхонь, тобто для поточної чи заключної дезінфекції. Далі, суха стерильна серветка. Що нам це дасть? Нічого, так? А от, відповідно, ми говорили з вами на попередніх лекціях, нам потрібно гарнесенько спочатку, так, ми, відповідно, вмиємо ручки з милом, так, а далі бере, тобто гігієнічна, звичайна гігієнічна обробка рук, а далі, значить, що антисептична обробка, тобто це має бути спирт.
Діточки мої, отак лиш пишу позначку крок. Це є ваш крок, воно в кроці є, тому я дуже прошу про це пам'ятати. Так, наступне. Під час потрапляння біологічної рідини в ротову порожнину що потрібно зробити? Прополоснути рот проточною водою, далі випити спирту, проточна вода, перманганат калію, відповідно, е, значить, перманганат калію чи обробити ротову порожнину протарголом. Значить, так, е, тобто ви маєте пам'ятати, ротова порожнина має слизові оболонки, тобто дуже агресивні, відповідно, речовини по типу спиртів на слизові оболонки ми не наносимо. Значить, так, е, краще, відповідно, спочатку так, е, прополоснути рот проточною водою, значить, так, обов'язково нам швидесенько потрібно забрати агресивний агент, тобто швиденько. І потім, відповідно, ми можемо, значить, обробити перманганатом калію, значить, фурациліном можна, відповідно, якщо так ми беремо. Значить, але на рахунок проточної води і слизові оболонки це також, дітки, ваш крок, я хочу на це наголосити, бо тому що аналогічно ці тести є. Знову ж таки, це є ваш сестринський процес. І хочу сказати так, кому цікаво, кому, значить, зрозумілі мої пояснення, значить, запрошую на курси підготовки до кроку М на четвертому курсі. Можна готуватися і від третього, потихеньку, помаленьку, щоб потім не бігти, скажімо так, з інформацією і багато не вивчати. Хоча досить вистачає, значить, четвертий курс, підготовка з жовтня до, безпосередньо до кроку. Значить, це таке маленьке вам повідомлення. Значить, так, ми рухаємося далі з вами. Ми рухаємося далі. Так, зверніть, будь ласка, увагу, значить, про те, що коли буде, значить, як, як одягається стерильний халат. Значить, що, відповідно, використовується для знезаражування маніпуляційного, відповідно, що стола. Все це є компоненти роботи саме медичної сестри. Значить, тому ось цей слайд я вам залишу на домашнє завдання. Дуже прошу, відповідно, з ним попрацювати, значить, так, і на практичних заняттях наших, на навчальних практиках ми з вами поговоримо.
Значить, і ви мені розкажете, як ви будете одягати стерильний халат. Значить, так, от коли при відкритті водогінного крану під час процедури миття рук, що використовується, як знезаражується стіл, скільки використовується стіл стерильний, відповідно, скільки часу. Значить, тобто це все компоненти догляду за пацієнтами, тому, відповідно, попрацюйте, будь ласка, з цією інформацією і мені, відповідно, такий, скажімо, фідбек ви мені дасте на навчальних практиках. Значить, даний слайд, далі, відповідно, так, ще, ще відповідно, такий, так, так, також, значить, я зараз так, про, прокручу, аналогічно. Подумайте, будь ласка, над такими питаннями. Про кварцування пригадайте маску, відповідно, як потрібно змінити, ми говорили на попередніх наших лекціях, це, тобто підсумок такий буде, так, е, значить, медичні рукавички, що ми робимо, є, е, внутрішньолікарняні інфекції, які, які, який шлях, яким вони не поширюються, да? Тобто ми з вами говорили, значить, так, ну і заходи, які інструкції містять, бо тому що ми також про це проговорили. Що це таке, значить, профілактика і яким чином це все проводиться. Значить, ознайомтеся, будь ласка, для навчальної практики з такими ситуаційними задачами. Так? Тобто проколола медична сестра, значить, собі шкіру голкою, значить, чи правильні її дії, коли вона обробила, відповідно, йодом. Так, значить, чому правильно, чому неправильно, ви маєте це обґрунтувати. Тобто це ваше буде таке домашнє завдання. Попрацюйте над цим, будь ласка. Далі, проби в лабораторію в іншому корпусі, що ви маєте зробити відповідно, так, тобто, значить, це також попрацюйте, будь ласка, з такими ситуаційними задачами. Так, е, гострі предмети, відкрита е, кров, чи потрібно додаткові рукавички, чи потрібно, чому обов'язково потрібно одягати шапочку чи косинку, е, значить, ну і, е, значить, які от відходи. Так, значить, при роботі процедурна саме медична сестра, тобто процедури, так, тобто це, відповідно, а, значить, певні маніпуляції з голками, все, які це відходи, тобто пригадайте наказ по роботі з відходами, але ми все одно будемо про це ще говорити. Я ще запишу обов'язково відео про класифікацію медичних відходів і про, про роботу з ними. На даний момент дякую за увагу. До наступних зустрічей.